Сьогодні Сили оборони збили 24 російські ударні дрони з 32. Росіяни атакують цивільні об'єкти і ракетами, тож є влучання, є загиблі. Якщо загалом, то Генштаб традиційно стримано звітує про ситуацію на фронті, а проєкт DeepState повідомляє, що ворог просунувся біля Вугледару в Миколаївці, Крутому Яру та Красному Яру. З співзасновником проєкту DeepState Романом Погорілим говоритимемо про ситуацію на фронті далі. Пане Романе, добрий день.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Вчора бійці 72-ї бригади повідомили, спростували інформацію про те, що ЗСУ вийшли з Вугледара. Вугледар нібито знаходиться під контролем Збройних сил України станом на зараз. Однак ваш проєкт повідомляв, що з дня на день, власне, місто можемо втратити. Що вам відомо станом на цей ранок?
Ситуація складна. Щодо виходу з Вугледару 72-ї бригади, це поширили західні ЗМІ, зокрема Forbes.
Угу.
Тому бійці були змушені це все спростовувати, тому що це не відповідає дійсності. Нічого хорошого в цих заявах західних ЗМІ немає. Вони, якщо б це була оперативна обстановка, тобто оперативний факт, то це просто було б безглуздо і повний ідіотизм з їхнього боку. А просто отак от фейково розкидатися непідтвердженою інформацією, це нічим не краще, ніж би якби це була оперативна обстановка. Тому хтось почав звертати на це увагу, але радую, що більшість розкритикувала, і це добре. З приводу в цілому ситуації по Вугледару, вона складна, тому що ворог продовжує свій тиск з усіх сторін буквально, тобто з Пречистівки, з Водяного і в цілому там в самий лоб Вугледару дуже активно вони ведуть наступальні дії в сторону житлових кварталів, багатоповерхових зі сторони Микільського, там з шахти номер 1, яку вони взяли під контроль, намагаються заходити на окраїни Вугледару, тобто там теж закріплятися, але поряд з цим є ще більша ситуація, вони місто просто знищують, вони його стирають в попіл всіма засобами, які тільки у них є, це можна вже було бачити на кадрах, відео, які поширюють. Відповідно, ситуація чим далі, тим більше ускладнюється, і якщо нічого з цим не робити, а в більшості випадків вже нічого не зробиш, тому що було допущено, було думати раніше. Тому, зараз, звичайно, є наказ там тримати, десь проходить інформація, що тримати до останнього, Якщо це призведе до несприятливих наслідків, це черговий ідіотизм від певного рівня командування на місці. Я сподіваюся, цього не допустять, але попри це бійці Сил оборони, бійці 72-ї бригади, інших підрозділів не продовжують виконувати свою роботу, намагаються стримати ворога і обов'язок суспільства максимально допомагати їм в цьому всіма можливими засобами і способами.
А щось може кардинально переломити там ситуацію, і чи маємо ми її переломити там, наскільки важливе це місто?
Скажу так, можливо, все, будь-який розвиток подій, але ця зміна ситуації, вона має настільки маленьке відсоткове співвідношення, що воно все йде в один кінець, тому що ворог має багато ресурсів, ворог вже бачить, які в нього цілі і як він їх може реалізувати, а це оточити, перебити логістику. Тобто тут питання в обстановці, будемо бачити, як вона розвивається.
А чи є загроза оточення, створення котла, де українські військові не зможуть вийти?
Є, як я вже сказав, то якщо нічого не робити, не змінити і не стримати той натиск, а ворог, він бачить, як внутритися, це, зокрема, в сторону Богоявленого, точніше, в сторону цієї дороги між Богоявленим і Вугледаром. Вони це роблять і намагаються робити з обох сторін, з Пречистівки, так і з Водяного. Тому, знову ж таки, це можливо не для заголовків, то це як версія, але можливо. Можливо, на жаль, от така от сьогодні ситуація.
У разі виходу з міста і закріплення на нових оборонних позиціях, які загрози, власне, виникнуть для Збройних сил, чи виникнуть, чи, можливо, навпаки, наступні лінії, вони більш укріплені?
Ну, зараз є можливість зберегти людей, вийти на нові рубежі, облаштуватися там з обороною, тому що в основному ми можемо говорити, да, про позиції, там, які мають будувати там тилові позиції, тилові служби, там, тилові представники якісь, це одне. Але дуже часто бійці, відходячи там на нові позиції безпосередньо на лінії бойового зіткнення, вони змушені, і це, ну, це в принципі і правильно, вони вибудовують позиції собі самі. І зазвичай в такому темпі, коли московити здійснюють свій наступ, це робиться дуже швидко і дуже незручно. Тобто зараз воно все відбувається хаотично. В певній мірі, ну, сказати про те, що там дуже потужні позиції, я б цього не сказав, але все рівно там виводити людей з оточення або там в процесі, коли вони просто намагаються добратися до позиції під обстрілами, це вже ненормально.
Відповідно, звичайно, що бажано відійти на нові рубежі. Московити, звичайно, що будуть продовжувати здійснювати тиск, тому що у них є засоби, нам потрібно, да, чому ми говоримо постійно про підтримку ще й партнерів, яка на сьогоднішній день необхідна. І дуже хочеться всіх тих, там, хто зараз сидять на заході, тобто там представники країн, хочеться їх завести у Вугледар, щоб вони побачили, наскільки нам необхідні снаряди для контрбатарейної боротьби, тому що у них працює артилерія інтенсивно, наскільки нам потрібні там якісь, ну, ті ж самі безпілотники, які там проводити розвідувальну діяльність, здійснювати ураження, наскільки нам потрібна система протиповітряної оборони, які будуть працювати проти літаків, щоб не давати їм скидати авіабомби. Тобто, да, будь-які інші засоби. Вони говорять нам про людей, але ми втрачаємо цих людей, тому що у московитів є все для того, щоб їх просто втрачати. От і все. Тому тут дуже багато поєднаних факторів, але, звичайно, що там нові рубежі і утримування там в оточенні чи в загрозі під оточенням – це зовсім різні речі, і другі варіанти, вони аж ніяк не сприятливі.
Ви згадали наших партнерів. Сполучені Штати надали черговий пакет допомоги, і в ньому є авіаційні бомби JSOW. Вони можуть якось змінити хід бойових дій, ну, от, зокрема на Донеччині?
У Вугледарі вже ні.
Ну, в Вугледарі, очевидно.
Можливо, в Вугледарі вже ні.
Так.
Американці нам надали масштабну допомогу, коли ми вже втратили Авдіївку.
Угу.
Зараз у нас падає Вугледар, Покровськ, Мирноград, Торецьк.
Угу.
Побачимо, тобто, як воно все буде надходити.
А щодо Покровська, вчора двічі росіяни обстріляли місто, вдарили по лікарні, двоє людей отримали поранення. Окрім авіаційних ударів по місту, що навколо і, ну, от, на підході до Покровська зараз відбувається? Яка там ситуація?
В основному їхні засоби – це піхота, це основна сила. Є підтримка техніки, як і вогнева підтримка, так і в цілому, яка там бере участь в штурмах, яка здійснює доставку десанту, авіація, артилерія, дрони. Тобто тут в залежності від дистанції, в залежності від місцевості і обстановки, вони можуть вже там в певній мірі розставили там засоби вогневого ураження у вигляді артилерії, яка вже там дістає до певних позицій. По Покровську збільшилася інтенсивність обстрілів. Якщо говорити там про балістику, вони в основному б'ють авіацію і балістикою, там іскандери, вони вже навіть дістають до району Павлограда. Тобто тут очевидно, що чим більше буде збільшуватися дистанція, тобто під контроль буде брати ворог, тим більша вірогідність, що просто по Мирнограду, по Покровську буде прилітати, хоча туди вже і так прилітає досить інтенсивно.
Чи змінюється інтенсивність боїв у Курській області? Останніми днями звідти мало новин, а аналітики Інституту вивчення війни лише от сьогодні пишуть, що ФСБ воює у Курській області і намагається координувати бойові завдання з російськими військовими, але в них виникають тертя. Що ви бачите там?
Курщина, ну, звідти буде зараз мало інформації, тому що ситуація кардинально змінилася, ворог розгорнув свої сили, він намагається відновити там своє положення, він повернув під контроль ряд населених пунктів, продовжує штурмувати. Ми бачили вже відео, як ці всі штурми відбувалися, механізовані колони йшли в ці атаки. Тому зараз ворог намагається от контратакувати, він намагається тиснути з різною інтенсивністю, тому що, умовно, взяти там Любімовку, Снагость, після того просування, яке у них було, всі можуть бачити на мапі, вони використали певний свій потенціал угруповання, яке вони туди стягнули. Зараз вони десь, скоріш за все, перегруповуються для того, щоб вони вишукують нові слабкі місця, вони там здійснюють ураження, зокрема, там активно працюють дрони, вони намагаються полювати на логістику, на переміщення. Є ділянки, де вони намагаються штурмувати, але безуспішно. Це північніше, тобто на півночі тієї ділянки, яку ми контролюємо. І ситуація там дуже динамічна. Якщо говорити про новий район, зокрема в районі Веселого, да, там, де ведуться бойові дії, то там складно. Тобто, з одного боку, є новий шлях, новий напрямок і певні там успіхи, але з іншого боку, московити там мають свої сили, вони дають відпір. Тому там все дуже швидко змінюється, і той, хто слідкує, там і важко аналізувати інформацію через її таку надмірну відсутність, і в цілому там відслідковувати через те, що все змінюється швидко.
Росіяни завдали масованого удару безпілотниками по Ізмаїлу на Одещині. Вранці завдали ракетного удару по поліцейському управлінню в Кривому Розі, а ще Херсон, Херсонщина, Інгулець. Напередодні кошмарили Запоріжжя кабами, що взагалі для цього міста не типово. Росіяни збільшують технічні спроможності, виходячи з цих обстрілів, частоти їх. Чи це пов'язано з політикою, з тим, що Зеленський зараз у Вашингтоні?
Друге, скоріш за все, може мати місце, це такий певний політичний аспект, але покращення, модернізація є. Це показують обстріли в Запоріжжі, куди ще раніше не прилітали ніколи каби, а тепер вони збільшили свою відстань дії.
І вони будуть продовжувати, вони не сидять на місці. Тому ми назвемо це гонкою озброєнь, тобто той, хто працює, не покладаючи рук для того, щоб вдосконалюватися, змінюватися, нарощувати. Ми не відстаємо в цьому напрямку. Ми теж працюємо, ми теж вдосконалюємо, ми виробляємо. У нас налагоджена дуже хороша розробка в плані дронів, і ми ними здійснюємо удари, попри там якісь обмеження, да, там іншого озброєння партнерів, ми робимо своє. Ми не сидимо на місці в плані там дронів з їх покращенням, але у нас обмежений ресурс. На жаль, ми не така велика країна, і у нас не така велика кількість ресурсів, це дає про себе знати. Тому у нас має бути якість і у нас має бути виваженість, відповідальність кожного кроку. Ми цього не можемо собі допустити, як це робить Московія, маючи великий потенціал ресурсу, використовуючи його як попало. Тому що якщо б вони застосовували якість і відповідальність, нам би було б дуже непереливки.
Пане Романе, дякую за розмову. Воєнний аналітик, співзасновник проєкту DeepState Роман Погорілий був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.